У середу, восьмого жовтня, у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, сорокадев'ятирічного солдата Дениса Федоріна. Воїн-оборонець проходив службу в бойових підрозділах Зе Ес У, служив на посаді стрільця. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, помер захисник двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Суми внаслідок захворювання. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Дениса.
Денис Федорович – це мій друг дитинства. Ми з ним багато пройшли, але війна розлучила. Він служив в одній частині, я служив в другій частині, але оба були на Донбасі. Так вийшло. Мабуть, це доля така наша чоловіча – захищати країну. Він герой, це супер чоловік, друг, ніколи ніяких. Ну, з самого дитинства ми вместе були і всю життя помнили друг друга. Там. Ну, це не бачились років три після початку, а так тільки хороші слова. Не можу сказати нічого поганого, тільки хороше. Настоящий друг, настоящий товариш, захисник і, і просто чоловік.
Був, одним словом, гар, гарною людиною, порядною, гарною людиною. Пішов служити за власним бажанням. Так трапилося, що, на жаль, він загинув.
Хороша була людина. Це мій внучатий племянник. Він був добрим хлопцем. Ну, що я можу сказати? Хороший був. І загинув, як честю.
Відспівали народного героя Дениса Федоріна у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Діонісія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Відважного солдата Дениса Федоріна з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.